Привіт, з вами клуб Хвостики, а це Сімба, ось такий красунчик, який шукає свою сім'ю. Він дуже довго не був в пошуках, адже лікувався. Малесенького Сімбу разом із сестричками викинули прямо під ворота іншим людям, постелили їм підстилочку і залишили. Це був січень місяць, тому було дуже-дуже холодно. Йому приблизно було місяць, він був зовсім малюсіньким. І, звичайно ж, їх не залишили, їх забрали, лікували дуже довго, вигрівали. А, і потім дітки вже зробили свою першу фотосесію і почали шукати домівку. Але вже пройшов час, вони підросли, подивіться, який він уже, йому приблизно біля шести місяців. Сімба дуже-дуже ласкавий, так як він з самого дитинства був з людьми, він контактував постійно, він жив в приміщенні, він навчений до всіх моментів, які потрібні для домашньої собачки. Він дуже-дуже любвеобільний, він дуже грайливий, ласкавий, такий добрий, підійде ідеально для будь-якої сім'ї. Ми дуже хочемо, щоб ви звернули увагу на цього хлопчика, приглянулися його такі сумненькі трошки очки, подивіться, як він цілується. Будь ласка, заберіть Сімбочку в свою сім'ю або зробіть йому репостів багато в своїй соцмережі. Також обов'язково пам'ятайте, що ваші лайки та коментарі допомагають просувати це відео в інтернеті. Його побачить якомога більше людей, і Сімба знайде свою сім'ю швидше, ніж це може бути без вашої допомоги. Тому, будь ласка, допомагайте Сімбі.